Словенія, місто Марібор. Це містечко стало для мене справжнім відкриттям. Якщо взяти країну Словенію, то Марібор – це друге по величині місто в Словенії. Не плутайте Словенію із Словаччиною. Це зовсім різні країни. Населення цього містечка трошки більше 110 тисяч, і воно знаходиться всього за 16 кілометрів від кордону з Австрією. У цьому містечку протікає дуже красива річка Драва. А ось ці гори, що ви бачите, це Маріборське погор'я. Гірський масив належить до Східних Альп. І тут ростуть хвойні ліси, тут пологі схили, тут ростуть шикарні виноградні лози уже дуже багато років. Це місто є центром історичної області Нижня Штирія, яка тільки з червня 1991 року стала частиною Незалежної Республіки Словенія. Містечко маленьке, але досить цікаве. Перед нами базиліка з трьома нефами і двома дзвіницями. Це францисканська церква. Вона будувалася в 19-20 століттях за проектом віденського архітектора Йордана, де до цього знаходився капуцинський монастир і церква Милостивої Богородиці 1786 року. Діючий годинник, який повідомляє нам час. Францисканський монастир веде свою історію протягом більш як 800 років. Базиліка в перекладі з грецької – це царський дім. Взагалі це прямокутна споруда, розділена всередині рядами колон або стовпів на 3-5 частин. Цей храм знаходиться в центрі міста, і він дійсно дуже гарно виглядає і привертає всіх увагу.
А поруч сучасні будинки і сучасне життя. Оренда велосипедів – хороший вид транспорту. А зараз трохи розповім вам про Словенію. Загальної площі 20 253 квадратних кілометри, половину, тобто більше 10 тисяч квадратних кілометрів, займають тут ліси. Словенія вважається однією з найбільш екологічно чистих в Європі. В Словенії є понад 10 тисяч печер, 260 водоспадів, 87 термальних джерел. Це більше, ніж у будь-якій країні Європи, не дивлячись на такі маленькі розміри Словенії. До 1991 року Словенія не мала повноцінної державності. Словенами постійно хтось керував. Вона була включена до Франції, до імперії Наполеона. В югославські часи це була найменша та найрозвинутіша республіка. Я йду осінніми чистими вуличками Марібора. Пожовкле листя і блакитне небо надають Марібору особливого колоритного вигляду. Вражають охайні, красиві будиночки, історична архітектура. Я й не знала раніше, що Марібор таке чудове місто. Через річку Драву перекинуто височенний міст. Коли йдеш ним до середмістя, то почуваєшся ледь не середньовічним подорожним, який наближається до укріпленої фортеці. Мене оцей великий міст просто вражає. Я по ньому йшла, але подивіться, яка тут конструкція. Водночас здається, що вона легка, але вона витримує автомобілі важкі, витримує людей. Ну, мені подобається такий місточок. Річка Драва – це права притока Дунаю. Вона бере початок в Карнійських Альпах, це аж в Італії, і має довжину 749 кілометрів. Вона протікає через територію Австрії, Словенії, Хорватії та Угорщини і впадає у Дунай поблизу хорватського міста Осієка. Річка Драва має сильну течію, через що купання в ній заборонено. Проте вона створює прекрасні умови для рафтингу. Неподалік від Марібора є водосховище, і це найкраще місце для рафтингу. Сам же Марібор повноцінно користується благами, які дала йому річка. У місті є декілька термальних басейнів і спа-салони.
Звісно, можна було б ще прогулятися вздовж річки, але часу обмаль. На воді пливають лебеді, як маленькі білі кораблики. У Маріборі відчутно дух і повільний розмірений ритм життя провінційного міста, а архітектурні деталі нагадують Австро-Угорську імперію. Коли йдеш вуличками цього містечка, то іноді здається, що ти десь у Львові, чи Кракові, чи у Празі. Марібор має складну історію. Відоме під німецькою назвою Марбург, місто вже з кінця 13 століття потрапило під контроль Габсбургів і було під ним до Першої світової війни. Перед війною населення складалося з 80% австрійських німців і лише 20% було словенців. Переважна більшість культурного та торгівельного життя перебувало в німецьких руках. У міжвоєнний час багато німців емігрувало, але 1941 року нацисти анексували Марібор. І у 1941 році сюди навіть прибув Гітлер із закликами знову зробити цю землю німецькою. Багато представників місцевої німецької меншини були причетними до злочинів проти словенців. І у відповідь 1945 року решту німців було вислано з Марібора. Незвичний пам'ятник за своєю формою в оточенні старовинної архітектури, але виглядає досить органічно. Він складається з маленьких деталей, і коли ти рухаєшся, то можна побачити малюнок. Він знаходиться поруч з базилікою на площі Свободи. Цей пам'ятник присвячений жертвам Другої світової війни.
І я спускаюсь на той чарівний місточок, щоб ще краще подивитися місто Марібор. Тут справді такі казкові будиночки, церкви і річка. І повітря таке насичене-насичене ароматом оцих великих дерев. Ось цей верхній міст, по якому я йшла. І я спустилася до цього маленького місточка. І зараз я по ньому буду йти. І ось я на цьому шикарному маленькому місточку. В принципі, він не дуже такий маленький, він десь метрів 4, напевно, шириною. Він такий зроблений, як ніби ти в човні. Човен дерев'яний, в таких закрепочках, дощечки перила, дощечки під ногами, і ти йдеш по них. Цей дерев'яний мостик справді ніби з середньовіччя. Таке гарненьке місто Марібор. І ось із цього дерев'яного місточка повз кафешки східцями піднімаюся знову наверх на великий міст. Я наверху. А зараз ми на головній площі. В 14 столітті вона називалася Ринковою, тому що тут був великий ринок. Вона була основним місцем, де торгували власно вирощеною продукцією фермери та сільські жителі. Після Другої світової війни будівлі, які оточували площу, були сильно зруйновані і в кінці 19 століття були зведені нові багатофункціональні споруди. А це будівля муніципалітету, яка побудована в стилі епохи Відродження. І на цій площі Свободи чарівний фонтан.
Архітектура дійсно крута. На головній площі міста є чумна колона. Вона споруджена на подяку за закінчення епідемії чуми 1680 року. Тоді чума забрала третину населення Словенії. Спочатку пам'ятник був збудований в 1681 році, а потім його замінили 1743 року. Це вважається одним із найкращих зразків мистецтва бароко у Словенії. Колону оточують шість святих, яким молилися городяни. Святий Франциск Азизький, святий Себастьян Сент Джеймс, святий Антоній Падуанський, святий Рох, святий Франциск Ксаверій. А на колоні позолочена статуя Діви Марії, яка увінчена 12 зірками і яка стоїть на місяці. І ще одне цікаве приміщення – це будівля почти Марібора. Вона була побудована між 1892 і 1894 роками на місці зруйнованої середньовічної міщанської лікарні. Вона була спланована віденським архітектором Фрідріхом Зетцем. Це площа Сломшика. На площі стоїть собор і біля нього статуя єпископа Антона Мартіна Сломшика. У цьому сквері є фонтанчик з невеликим басейном. І тут на цій площі красивий Маріборський університет, який розташований в приміщенні колишньої міської ощадної каси. Розвиток Маріборського університету почався в 19 столітті. І сьогодні Марібор є другим університетським містом, в якому навчається 20 тисяч студентів. А це Словенський національний театр. Словенські та світові класичні п'єси, сучасна драма різних видів та жанрів, опера та балет, симфонічний оркестр, різні вистави та концерти. А це католицький собор святого Іоанна Хрестителя. Цей храм збудований ще у першій половині XII століття як тринефну базиліку у романському стилі. Спочатку церкву освятили на честь святого Хоми Апостола. В 1254 році храм отримав нового покровителя – святого Іоанна Хрестителя. Протягом 12-15 століть храм неодноразово розширювався та перебудовувався, тому тут змішані романський та готичний стилі.
Цей собор пов'язаний з життям єпископа Сломшика. Антоній Мартін Сломшик був ініціатором відродження і більш ширшого використання словенської мови в суспільному житті Австро-Угорщини. З 1859 року він був призначений ординарієм міста Марібор. У 1851 році він організував братство святих Кирила і Мефодія. Після свого призначення ординарієм він домовився зі Святим Престолом про зміну кордонів єпархії Марбурга, так колись Марибор називався, і Граца, в результаті чого під його опіку перейшло близько 200 тисяч словенців. Цікаві будівлі, наповнені вітрини магазинів. Цікаве місто Марібор. У Маріборі, як і у всій Словенії, немає жодного трамвая чи тролейбуса. Жодного! Немає в них в країні такого виду транспорту. До речі, у Словенії телефонний код країни починається з плюс 38, як і в Україні. Отож, якщо ви неправильно будете набирати номер з мобільного, то запросто можете дозвонитися помилково до Словенії. На початку XVIII століття жителі Марібору на замковій площі встановили меморіал, присвячений святому Флоріану. Це покровитель міста, який захищає Марібор від вогню, повеней та інших природних катаклізмів. Колись це була серйозна небезпека для численних дерев'яних споруд. А це Маріборський замок, один із трьох фортець. В 15 столітті було побудовано три оборонні фортеці для захисту міста від турецьких вторгнень. І завдяки їм Марібор успішно витримав облоги османських військ 1532 і 1683 року. Фортеця Марібор виглядає як гарний і таємничий феодальний замок, тому що його будував імператор Фрідріх III. Він був досить романтичною людиною, розважливим і розумним. Замком завжди володіли найбільш багаті і знатні сім'ї міста. А у 19 столітті збіднілі нащадки дворянського роду не змогли його утримувати і продали державі. Зараз тут знаходиться музей, який представляє цілу серію різноманітних колекцій одягу та обмундирування різних епох.
Прокат самокатів, спокійне і тихе містечко. Я на площі запримітила якийсь димок. Димить бочка. Підходжу ближче, а тут продають жарені каштанчики. До речі, вони дуже корисні. 1 кілограм 5 євро. Морозиво купувала, на смак дуже смачне. Будете у Маріборі, обов'язково скуштуйте. Ще декілька слів про одну цікавинку. У самому центрі міста Марібор зростає найстаріша виноградна лоза в світі. Їй вже більше 450 років, у якої є власний музей – будинок старої лози. І ще ви не повірите, але для старої лози складений гімн, який люблять співати жителі Марібора. Лоза сорту оксамитовий чорний занесена в книгу рекордів Гіннеса як найстаріша виноградна лоза в світі. І, до речі, вона до цих пір плодоносить, дає грона благородного сорту винограду. А це такий цікавий оригінальний годинник на вході до автовокзалу. До речі, автовокзал у Маріборі мені дуже сподобався. Він незвичний, не такий, як інші автовокзали. Просторий, якийсь трохи напівкосмічний.
Якщо вам сподобалося моє відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі і обов'язково підпишіться на мій канал. До наступних відео!
Над Марібором пливли цікаві вечірні хмари. Сонце готувалося до заходу.